Ладно. Я так поняв, не дождуся я таких нормальних мап сьогодні. Або якщо дождусь, там буде просто п'ять ЛТшок, чотири бурасіка, тому подібне. І сторона давайте. Сторона, до речі, хороша. Сторона, до речі, хороша. Знову ж таки, їхати по стандарту туди вживатися, я краще тут стану, тут. Нанив, нанив на мапу. Головне тепер відіграти нормально на цій мапі.
Los geht's!
Би не ЛТшка проти мене, чи не ялинка, я б трохи по-іншому поїхав грати. А так ялинка і мені. А... І що, а де їхні всі ПТшки? Мене цікавить одне запитання, де їхні всі ПТшки, що навіть ніхто не стріляє? А ялинка тут стоїть уже, або тут десь проїжджала, або тут уже стоїть. Хм-хм-хм. Оце стало в них ПТшки, ви прикидаєте як? Серйозно? Чувак, а що я тобі зроблю з ялинкою? Коли ти її не в змозі був висвітити. Ладно, поїхали звідси, пробуємо десь від'їжджати, тікати. Офігенна мапа. Перший раз так всі закриті. Перший раз бачу, щоб так всі закриті були. Просто максимально всі закриті. У них ЛТшка ото внизу сидить. Ото.
Отут ось сидить них ЛТшка. А гору теж наші ж не забирають, дев'яносто п'ятка не їде на гору. Тому мені таке собі діло їхати зараз сюди піджимати. Ну да. Нашу гору. М-м-м. Просто подивіться. А! Вони закриті. Я перший раз бачу таку максимально закриту. Ні, вона десь внизу стоїть. Вона тут десь стоїть.
Gegnerfahrzeug ausgeschaltet. Der ging voll durch ihre Panzerung.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Так, ну ще одна тичечка і все. Закриваємо ХВКшечку. Пенда тобі, друг.
Kette wurde getroffen. Sie kann jeden Moment reißen. Das muss wehtun. Ziel erfasst. Ziel verloren.
Ну та все.
Wir sind erledigt.
Єбу!
Raus hier!
Бам-бам-бам! Все, з ХВКшкою діло закінчене, покінчене і поставлена крапочка.